Усім привіт! В ефірі спецвипуск M1 Music Awards News. Уже післязавтра відбудеться грандіозний гала-концерт за участю 26 топових артистів. У Палаці спорту повним ходом ідуть репетиції. Звідти повернулася Міла Єремєєва.
Строительство сцены, декорации на финишной прямой. Тем временем артисты трудятся на прогонах. Ведь десятки тысяч людей в зале и миллионы перед экранами телевизоров с нетерпением ожидают шоу.
Спеціально для Тіни Кароль установили складну лазерну систему. Режисери проганяють номер десятки разів, адже будь-яка неточність може зірвати постановку.
Технологически это очень сложно, потому что, да, мы задействуем лазера, с ними мало кто вообще работает.
Наймолодшій учасниці церемонії Michelle Andrade дістався вкрай екстремальний номер. Вона має злетіти під стелю. Потап наполегливо вмовляє підопічну подолати страх висоти.
На месте Мишель я бы, наверное, чуть-чуть уписался, честно вам скажу. У нас был сегодня такой момент, когда Мишель плакала, потому что на нее навалилось все. Она очень трогательный человек, такой очень тонкая натура. Вот, и у нас тут целый разговор с ней состоялся.
Я не в страховке, только ручка. Я держусь за металлическую какую-то штучку. Все, держаться надо, потому что если не держишься, то можно упасть.
Поборем все ее страхи.
Это для нее вообще очень большой шаг, урок и шок.
Долати неабиякі труднощі заради яскравого виступу доведеться і старшій колезі Мішель Насті Каменських. Після невдалого стрибка з парашутом та важкої травми ноги співачка вперше вийде на сцену на підборах. Навіть більше, на сцені M1 Music Awards Настя буде танцювати.
Вот у меня же травма ноги.
Ну, да, ты вообще на таких высотах.
Я сейчас репетирую на каблуках, на которых я буду уже на сцене. И, честно говоря, она меня беспокоит каждый день. Но я ей говорю: соберись, у нас тут важное мероприятие.
Вы увидите Настю во всей красе, да, так как Настю еще не видели.
Мечта мужчин наконец-то осуществится. Настя Каменских разденется.
Посмотрим.
Тим часом Алан Бадоєв свою підопічну випробовує холодом. Тетяна Решетняк годинами мерзне на численних репетиціях.
Вот видите, холодно, Алан морозит и на съемках клипов, и на репетициях.
Але вже на головній сцені режисер обіцяє влаштувати справжню спеку.
Если Алан ставит номер, он уже априори не может быть легким. Там будет все, наверное, в этом номере в одном. Разные эффекты и спецэффекты.
Технологічні ноу-хау, тонни декорацій, цілодобові репетиції, екстремальні постановки та найпопулярніші артисти. Гала-концерт від М1 вразить своєю масштабністю уже післязавтра. M1 Music Awards ІНЬ-ЯН.
Дочекайтеся нового випуску M1 Music Awards News. Ми розкриємо велику таємницю гала-концерту. Зустрінемося завтра о 19-й на М1.
До найграндіознішої музичної події року M1 Music Awards залишився один день, 22 години 55 хвилин.